Не першої молодості кавалер звертається до дами. Цилю, ми не можемо більше зустрічатися. У мене з'явилася постійна жінка. Це всерйоз і надовго. Що, твоя мама таки повернулася з дачі? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пізня ніч. Поліціянт стоїть біля виходу з ресторану. Виходить п'яний натовп, розсідається по машинах і роз'їжджається хто куди. Тим часом поліцейський примітив одного, який взагалі ледве ноги пересував, поїхав за ним. Зупинив. Подуйте в трубочку. Результат нульовий. Поліціянт. Як це може бути? Чоловік. Все просто. Я сьогодні черговий з відволікаючого маневру. Студент сільхозінституту встиг вивчити на іспит лише будову блохи. Ну от тягне він білет. Там будова собаки. Ось він і починає. Собака – тварина на чотирьох лапах, вкрита шерстю, а в шерсті водяться блохи, і далі про бліх все, що знає. Викладач. Добре, добре, розкажіть нам про будову корови. Ну, корова – це тварина на чотирьох ногах, харчується травою, вкрита шерстю, а ось в шерсті водяться блохи, та й далі за текстом. Гаразд, годі, розкажіть нам тоді про будову риби. Риба живе у воді, вовни в неї, звісно, немає, але якби вона в неї була, то в ній обов'язково водилися б блохи. Мужик відносить білизну в пральню, попередньо вклавши в труси записку «Використовуйте побільше мила». Через кілька днів він забирає білизну, приносить додому і знаходить у трусах записку «Використовуйте побільше туалетного паперу».